Я народжений в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Моя юність проходила в буремні дев'яності. І для того, щоб ти вижив в той час, потрібно було бути причетним до певної такої банди, тому що ти не міг спокійно переміщатися з одного району твого міста в інший. Це було небезпечно. І це все відбувалося зі мною. І на той момент, я пам'ятаю, у мене була така групіровка, і здавалося, що ми будемо все життя. Брати до кінця, ідемо, пацани, ми такі пацани, кращої дружби не існувало. Але сталося не так, як гадалося. Коли я зустрів свою жінку та прийняв рішення на ній одружитися, я тоді відчув перший раз, що таке виходити з програми хорошого дівчинки або хорошого хлопчика. Що я тоді по відношенню до себе не чув? Та ти взагалі не пацан, да як ти міг бабу поміняти на нас, пацанов? Та ти хто? Да ми думали, що ти такий, та ти думали, що ти такий. Це було досить таки неприємно, досить неприємно і болісно, тому що всі мої ілюзії стосовно того, яким має бути світ, які мають бути люди навколишні, вони всі в момент зруйнувалися. І зараз я говорю вам для того, щоб ви зрозуміли і відчули, що ці такі моменти, коли руйнується наш світогляд, вони неприємні. І коли сьогодні у вашому житті відбуваються зміни, у ваших стосунках відбуваються зміни, то це не буде приємно, ніколи не буде приємно. Але коли ви приймаєте рішення змінитися в цих стосунках, стати іншою особистістю, то це не означає, що ваші стосунки зруйнуються. Ні, вони зруйнуються ті стосунки, які були до цього. Але на місці них будуть будуватися зовсім нові стосунки з іншими критеріями, з іншою повагою, з іншим відчуттям гідності, з іншою вмінням комунікувати один з одним. Це процес такий неприємний, але знайте одну річ, що результат, він того вартує. Я обрав колись свою дружину і обрав себе. І сьогодні я розумію, і сьогодні я кайфую, і в мене є результат. Так само в стосунках сьогодні ви маєте той результат тією особистістю, якою ви є. Змінюйте свою особистість, і тоді всі від цього виграють. І ви в першу чергу, і ваш партнер, і ваші діти. Будьте здорові та щасливі.